Хлопці, частіше збирайтесь в гаражі е, робити замовлення. Дніпрозапчасті Андрій розкажу чого. Клієнт у нас бере, в нього С М Д, він уже брав, каже, товаришу, будемо ремонтувати. Е, Каже, можна і оцю, каже, що ти зробив, каже, розработку вашу, щоб от сюди воно впиралось і воно не прокручувалось і не вироблялось. І одинадцять стяжок. Це вони з хлопцями в гаражі посиділи, е, робили там дефектовку, каже, відправляй шестерні, там йому зараз кінекс поїдуть е, ці. Дивіться, який звук затяжний, да? Кінекс ще підшипники там під собою у нас он, е, на франківському складі. І з Франківського якраз відправиться одинадцять стяжок е, хлопцям. Тому дві, тому три. Е, Я їм гарну, я йому ще й оптову ціну зробив. Е, На кожній стяжці я скинув там, ну, п'ятдесят-п'ятдесят гривень, це, ну, нормально, я вам скажу. На одній стяжці, і вони вже зекономили одинадцять на п'ятдесят. От порахуйте, скільки вони зекономили, грубо.